Інноваційне з'єднання для унітазів, новий матеріал для умивальників від Laufen, нові твердопаливні котли та багато інших нових цікавих продуктів в випуску новин сантехніки та опалення за січень дві тисячі двадцять шостого року. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Починаємо. Laufen представив Vitreon – вишукану глазуровану сталь, яка розширює палітру матеріалів Laufen. Цим матеріалом компанія розширює можливості дизайну та специфікації зони умивальника. Цей розвиток зміцнює бачення компанії на е, погляд ванної кімнати як цілісного житлового простору, задуманого як єдина система, що керується матеріальним інтелектом, чіткістю та точністю. Тепер Laufen пропонує чотири преміальні матеріали для умивальників: сапфір керамік, санітарну кераміку, сталь вітреон та мінеральне лиття. Сталь вітреон поєднує міцність і пластичність сталі із загартованістю та хімічною стійкістю скла, створюючи інноваційний матеріал для ванної кімнати, який є гігієнічним, стійким до зміни кольору, захищеним від корозії, подряпин та є дуже міцним. Компанія Wirkin розробила гнучке під'єднання для унітазів із функцією вентиляції Air Connect. Це унікальний продукт, що має розумну антивакуумну мембрану, яка автоматично впускає повітря в систему для збалансування тиску, запобігаючи зворотньому сифону та забезпечуючи плавний і тихий злив. Як результат, відсутність запахів та відсутність шуму. Новий магнітний фільтр від Б В Т. Магніт силою одинадцять тисяч гаус в комплекті із кульовими кранами, має поворотний корпус та сітчастий механічний фільтр на триста мікрон. Може використовуватись в системах із водою та гліколем. Ще один магнітний фільтр, але тепер від компанії Pintossi плюс C, модель Multimag. Підходить для роботи із тепловими насосами, високопродуктивний магніт на чотирнадцять тисяч гаус, в комплекті є повітрявідвідник та дренажний клапан. ар бі ем розробив новий термостатичний клапан захисту CoolStop. Він розроблений компанією ар бі ем для захисту систем панельного опалення та охолодження, такі як теплі підлоги, наприклад. CoolStop автоматично зупиняє потік води, коли температура води падає нижче вісімнадцяти градусів. Він запобігає конденсації, працює в повністю автономному режимі. Нова станція змішування AquaHeat від Baxi. Вона підходить для будинків, що отримують тепло від теплової мережі. Станція Baxi AquaHeat має три варіації: H D, Heating Direct, H V I, Heating Water Indirect та H I, Heating Indirect.
Польський виробник котельного обладнання Defro презентував новий твердопаливний котел Defro Optima Eco. Котел відповідає п'ятому класу викидів та має енергетичний клас А плюс, потужність дванадцять, шістнадцять, двадцять кіловат. Крім цього, крім цього був презентований іще один котел, пелетний Defro Calorie Plus, ка ка де дев'яносто два і дев'ять відсотків, потужність одинадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири та тридцять кіловат. Клас енергоефективності А плюс. Daikin розширює свою лінійку канальних фанкойлів моделлю F V Q A. Цей фанкойл оснащений високоефективним безщітковим двигуном постійного струму B L D C. Він доступний у дев'яти розмірах з холодопродуктивністю від двох і одного до одинадцяти з половиною кіловат. Кожен блок постачається з вбудованим дренажним насосом та додатковим піддоном для зливу. А додаткові заводські клапани та широкий вибір аксесуарів спрощують встановлення та дозволяють повністю налаштувати його. Розроблений як для двохтрубних, так і для чотирьохтрубних систем. Блок забезпечує універсальне рішення для комфортного використання в комерційних та житлових будівлях. Система виявлення протічки води від Henco. Ця система виявляє навіть найменші витоки від нуль цілих нуль одна літра за годину, контролює тиск, температуру та витрати води цілодобово. Миттєво надсилає сповіщення через додаток Henco Connect, автоматично закриває клапан у разі ризику. Нова колекція змішувачів від польського виробника Ferro. Назва Talassa. Це оригінальний тонкий дизайн із ідеально збалансованими пропорціями. Ультратонкий плаский вилив, повний та компактний асортимент із шести моделей для ванної кімнати, елегантне хромоване покриття. Новий продукт у Walraven – шестигранний різьбовий адаптер. Це просте та дуже практичне рішення для кріплення трубних хомутів із з'єднанням півдюйма безпосередньо до основного матеріалу. Переваги – це швидке встановлення, потрібен лише один анкер, що економить час та зусилля. Гнучке анкерування працює з анкерним болтом Walraven Thru-Bolt ві ті один або іншими анкерами із зовнішньою різьбою. Новинка від EcoSoft Spark. Це диспенсер для води і водночас універсальна гідратаційна станція для дому та робочого місця. Видає п'ять типів води: охолоджену, кімнатної температури, теплу, гарячу та газовану. Чотирьохетапний зворотний осмос видаляє до дев'яноста дев'яти відсотків домішок, включаючи перфторвуглецеві кислоти. Контроль температури від чотирьох до ста градусів, попередньо встановлені об'єми від ста п'ятдесяти до тисячі мілілітрів. Новинка ще від одного українського виробника Mario. Це водяний дизайн-радіатор Inox Tube Cube. Радіатор оснащений десятьма вбудованими гачками, розташованими на двох рівнях. Високу тепловіддачу та велику площу нагріву гарантують п'ять вертикальних стійок з преміальної труби квадратного перерізу. Дизайн радіатор Inox Tube Cube представлений в розмірі тисяча п'ятсот на триста п'ятдесят міліметрів, міжцентрове підключення триста двадцять міліметрів. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.